Далі хто кого нагородять, добре?
Нагороджується маленький географ Андрушко Ярема.
Каже.
Нагороджується Блищук Ярема, маленький шахіст.
А він що, шахіст? Він, напевно,
Напевно, класно грає в шахмати.
маленький, маленький.
Нагороджується Таран Настя за вміння акуратно розмальовувати.
Це печенько йде.
Нагороджується Гуменюк Теодор, маленький архітектор.
Мама.
А я знаю, що він архітектор, бо він такі штуки може робити.
Вміє будувати. Послухаємо далі, добре?
Нагороджується Курнікова Соломія, я вмію відстоювати свої кордони. Нагороджується маленька айкідистка Розанова Дарина. Нагороджується Максимів Меланія за вміння гарно писати.
А я думав, Меланія.
Зараз буде ще.
І так, нагороджується Матула Меланія.
О, бачиш?
Я вмію висловлювати свою думку.
Що є, то є. Навіть коли їх не питають.
Нагороджується Процько Анастасія за креативні ідеї.
Я там відійду трошки.
Нагороджується Табачин Марк, модератор Ігор. Нагороджується маленька художниця Лобода Єва. І нагороджується Лапчак Вероніка, творець світу мрій. А зараз запрошуємо групу Соловейок, пані Світлану, пані Наталю та пані Лілію.